Понад годину звітував за себе міську раду і виконком Віктор Анушкевичус на сесії підсумував, чим займалася влада у минулому році. Тут, звісно, ремонт доріг і житла, допомога переселенцям та енергоощадні проекти теплокомуненерго. Також мер вкотре згадав про реконструкцію очисних споруд у Ямниці. А от депутати вирішили поцікавитися, як планує покращувати в місті систему теплопостачання. Мовляв, два підприємства, які надають такі послуги, збиткові. До того ж, забудівники не хочуть підключати свої будинки до центральних мереж.
Ні одна нова будова не підключена до централізованого постачання. Тобто кількість споживачів котелень теплокомуненерго компанії СТЕК зменшується. Чи є у вас бачення розвитку саме системи теплопостачання нашого міста? Ми зберігаємо централізоване теплопостачання чи відокремлюємо якісь мікрорайони і розвиваємо там індивідуальне?
Мер Івано-Франківська нарікає на закони, втім переконаний, що популярність центрального опалення таки повернеться. З майбутнім підняттям цін на газ користуватися послугами тепловиків буде вигідніше, ніж мати автономку. Тому влада і займається модернізацією теплопостачання за рахунок іноземних кредитів.
Я вважаю, що потрібно використовувати всі можливості, в тому числі квартальні котельні. Треба передивитися, переглянути ще раз і ще раз схему теплопостачання, модернізовувати наші котельні, тому що це є світова практика, Олександр Олександрович. Немає в жодній країні Європи, от в Лондоні квартальні котельні опалюються вугіллям.
З нинішнім коливанням курсу чиновники не виключають, що теплокомуненерго не впорається з поверненням кредитів. Відтак допомагати підприємству доведеться бюджетними коштами.